Ранок, чоловік вже нарізав оселедець, у нього це гарно виходить. Чистити у мене завжди з кісточками, і вже вариться картопля. З покупочок у нас з'явився новий такий жилець. Це у нас тостер. Це я так хотіла, і чоловік купив. Тут два таких відсіки, куди ложити хлібчик. Тому кожного раночку у нас такий піджаристий хлібчик. Я вже побувала на вулиці, мені треба було по справі. Ми з однією бабулечкою проліковуємося, так сказати, я лікую, вона насолоджується, я так думаю. І потім я купила, а також забрала посилочку. Купила я в АТБ. Ось дивіться, зранку ми беремо соціальний хліб. Якщо чесно, я дуже не люблю оті всі хліба, такі повітряні, які там напічкані різними усілякими добавками. Ржаний я розумію, але є там всякі концентрати, і це дуже напрягає. Тому ми запасаємось. Я знайшла відос, де хліб купують на місяць, наприклад. Ну, ми так не робимо, ми робимо на недільку. В неділю скупомось, або чоловік, або я, і тоді їмо цей хліб. Для того, щоб він був як свіженький, гарний, піджаристий, ось і купили оцю ж таки нашу таку тіфалівську, ну, тостер тіфалівський, ось такий. Дуже зручний, нічого такого, ну, сверх там такого складного немає. Виставлені, ну, час. І ось у нас тут три кнопочки. Одна кнопочка, щоб був хліб такий вологий, ну як зверху трошки прижаристий, а всередині вологий. А інший це ось тут сніжинка намальована, це він буде сухий. Я люблю сухий, але сьогодні зранку я собі зробила такий тостер вологенький і нанесла маселко. Ось так, мої любі. Хліб за хліб, зараз вам скажу, печерський хліб. Це ось оцей білий печерський хліб. Він коштує 7,90. Ну, так само, як і цей. 7,90. Ми його почали купувати ще, коли почалося повномасштабне таке вторгнення, і якось ми на нього присіли. І, хоча іноді навіть і в цьому хлібові, в чорному, в білому я не бачу такого, а в чорному буває куски прямо старого такого хлібу, який зачерствів, я думаю, і вони перетирають. Ну, це хліб, все одно, так вважаю.
Далі, як завжди, закінчився у мене йогурт, мій улюблений Молокія, білий 1,6. Я називаю це йогурт без прикрас. Просто йогурт, такий, як звичайний на смак кисляк сільський. Може, хто знає, який кисляк сільський. І ось оцей йогурт Молокія 37,90. Рекомендую завжди. Взяла розумний вибір, столичний отакий сир, але це сир не сиро, як ото, не молоковмісний продукт. І цей сир по 46 я взяла. Також взяла, давно не брала, печінкова, вона пройшла вже ребрендінг. Вона була зовсім така сіренька якась, а зараз тут отакі, як зелені штуки. Це печінкова, ковбасний ряд, ковбаса ліверна. Іноді беремо, бо ну, замість паштету. Дуже подобається, але глянемо. Спочатку, коли тільки оцей виріб з'явився на поличках, тут була вся печінка. Він містив саме печінку. А потім, я вже зрозуміла це, вони почали додавати і легені. А легені мають такий гіркуватий присмак, коли не виварені. І ця печінкова ковбаса, вона була такого ніжного якогось сіруватого кольору, потім вона стала дуже туга і темно-сіруватого кольору. Ну, звичайно, додається все, і частинка трішки, я думаю, для того, щоб чулася печінка, печіночка. Ну, глянемо, що там, як там. Давно не брали, півроку, я думаю, від літа точно не брали. І цей продукт, ковбасний ряд виріб печінковий, 57,80. Колись ми її починали брати, вона коштувала 20, потім 30 чим-то, а тепер ось 57,80. Ну, так, скажемо, ціна підвищилася. Взяла ось такий ковбасний ряд, ніжні. Це у нас виріб фаршевий 37,20. Ну, зраночку піде якраз таки оцей виріб. Це, звичайно, не повністю з ковбаси. Тут і добавки, і шкіра, все є, але це якраз таки все одно фарш. Ну, тут ще затисався ось такий хліб. Таких хлібин взяла 3 штуки. Так, все вже треба покласти до сумки пакет, бо якраз таки була без пакету і напхала у сумку. А сумка містка, а сумка класна, а сумка красива, бачите, така, тут як пушок такий переливається. Ну, мені дуже сподобалось, хоча тут один такий, ну, відсік. А по бокам там ще на змієчці такий, як кармашик. І ще там для ключів. Але сумка містка. І це дуже радує.
Також, мої любі, оце все в АТБ вийшло на 213 гривень. Але далі я вам покажу, що ж я взяла в Аврорі. Ось таку штуку я давно хотіла. Це у нас для різних там свят, але коли прийде посилочка з Тему, сьогодні прийшла, я забрала, але то не та посилка. Це частина тої посилки, що я замовляла раніше. Часть відділилася і, видать, різні виробники і свої товари поклали в різні посилки. Чомусь запізніла ця посилочка. Ну, а це куплено в Аврорі, воно коштувало 22 гривні. Коли прийдуть посилка з Тему, там будуть такі, як стаканчики. Я в них планую посадити звичайні рослинки, такі як спатіфілюм, ту шкалу, і посажу. І зверху буде ці пластикові стаканчики. Від того, що рибки їдять, ходять у воду, там азотисті такі з'єднання, які дуже корисні для рослинок. І от якраз такі рослинки будуть харчуватися оціми корнями. Не треба ні землі, ні інших яких субстратів, просто в стаканчики я вставлю оці з корінцями рослинки. І покажу тоді, що в мене вийшло. Я люблю всякі такі мудрування, люблю робити досліди. Думаю, оце для стаканчиків підійде. Тут такі вони величенькі, я думаю, вони витримають. Також, ну як без такої іграшки на ялинку, я думаю, ми поставимо такі, як гіллячка з сосни. І тому якраз таки оця от іграшка чудернацька, дзвіночок, яка була по акції у Мірко, називається прикраса новорічна, бантик. І коштувала вона 19 гривень. Ось так, мої любі. Тому я і взяла її. Думаю, ну пригодиться нам. Не пригодиться, просто повішу на... У нас є така шторка, куди можна повісити. Ось так. А тепер, мої любі, оце ось та посилка, що я сьогодні забрала з Тему. Я знаю, що тут уже по такому. Одразу прибігла Маша, бо думає, що тут якийсь їй корм. Але, Машуня, боюсь тебе розчарувати. Це у нас посилочка, і я розумію, що я замовила. Це для поглинання вологи. Я думаю, тут дві таких штуки, які я поставлю на вікно. У нас якраз таки це проблема. У нас на вікні Дуже і пліснява проростає, і постійно боремось, і мокрота. І я замовила, бо по відгукам дуже прикольно написано. Ось дивіться, отака штука, отака штука. Тут усередині отакий поглинач вологи. Я думаю, тут величенько. Я одну поставлю біля телевізора у спальні, а іншу поставлю на вікно, де мої ростюшки. І ось сюди ця волога буде сходити. Сюди поглинатися, але треба якось її розкрити. Бачите? Ось так. А як її розкрити? Вона така, така, така. Ну, зовсім, зовсім незручно, але я вважаю, що я повинна це зробити. Розкрити. Так, о, я вже одну спортила. Дірка там. Ну, я її заклею. Хоча, дивіться. Бачите, отут така, як поглинач, і сюди буде, але я вже спортила. Ну, тормоз. І вона пахне, як порошок. Це адсорбент. Ось так, мої любі. Ну, думаю, таких дві штуки я замовила на пробу, і будуть вони у мене служити. О, все, вже все проситься, і йогурт розлився. Так, проситься усе до холодильнику. О, йогурт уже. Все, пішла їсти йогурт, мої любі. До нових зустрічей. Ваша Людмила.